дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року народилася Ліна Василівна Костенко, українська письменниця, поетеса-шістдесятниця, почесний професор Національного університету Києво-Могилянська академія, почесний професор Львівського та Чернівецького університетів. Поетеса – одна з тих, хто не втратив людської гідності в часи випробувань. Із тисяча дев'ятсот шістдесят першого до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року її твори не друкувались через активну участь Костенко у русі шістдесятників. Однак її поезія поширювалася самвидавом. Власну позицію поетеса завжди виражала відкрито. Її принциповість і прямота настільки лякала і дратувала представників влади, що вони з величезним задоволенням у будь-який спосіб примусили б її мовчати. Але Ліна Костенко користувалась такою великою популярністю та любов'ю читачів, що чиновники просто боялись її чіпати.
Її називають нерозгаданим дивом, неймовірнішим птахом, голосом народу, пілігримом вічності, казкою-казкою, спартанкою Києва. Життя поетки не можна вимірювати романами, ювілеями. Ліна Костенко власних ювілеїв не любить, їй красивості чути не хочеться. А ювілей, на її думку, це коли перо вмочене в єлей. Ювілей – це лише певний рубіж для людини, але не для Ліни Костенко. Поетки, феномена української культури кінця двадцятого століття, спадкоємиці величних традицій, духу не лише власного народу, а й усього людства. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевна, правда та пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Осінній день, осінній день, осінній, о синій день, о синій день, о синій. Осанна осені, о сум, осанна. Невже це осінь, осінь, о, та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим, витканий із птиць, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав. Нема мелодій, нема мелодій.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось з ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними же завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було. Асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко про вдячність. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, які нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.